Вітаю всіх це целах сокрови. І ви бачите, Левандовський повернувся в стартовий склад. Я вирішив поставити Безуса, оскільки він краще зіграний. Де і зіграність краще, ніж Малиновський. Аж на цілих 6 пунктів. Також хоч Ціанков на один краще зіграний, бачите, Марлос Зеленіє, Буяє бажанням зіграти. Ну і Бондар Ліхтенштаймер зі списку, а ще, напевно, Соболя треба поставити. Це зі списку експериментів. Ну что ж, сейчас дремлюсь на поле. Так, и, бро, стадион. Понимаю, суперкубок Европы. Нойер усмехается. Прочитаю матчу. Нещодавній зустрічі цих команд він не пропустив жодного м'яча від Динамо. Це, напевно, сподівається повторити свій успіх. Баварія вистала свій, напевно, найсильніший склад. Хіба бачу, я не бачу сани, напевно, сани в захисті. Тому все після того, як забив нам гола. Турнірі чемпіонів, але Динамо, до в Баварію повернувся Левандовський. Точнее, що стартовий склад. Супряга супряга виходить на заміну. Весь турнір. Але це не дуже допомогло. Повернемо його в стартовий склад. Досить вже заглядатися. Погнали. Тяну so Мартинець. Забрав м'яч і залишив його. Джерсона не пропустили. Апиявский. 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 Атака в зуродні напрямку дивіться, накрутив всю команду. Що роблять, не вийшов удар супряги накрили його. Напевно, трохи поспішив Буярський віддавати пас, якщо сам проходити. a clearance. Ох. Що Шумюр витворяє. Like допомагає. Інакше вже все. Ну м'яч неможливо забрати. Тобто можна навіть не намагатися, напевно. Клікштайна. Out to the right. Has it is out wide now. Є! Yeah, yeah. Так і закотився м'яч! Супряга! забиває перший гол Там, майор ну, заважав, цьому як міг але Супряга, таки... проштовхнув от брати близнюки, Супряга і Безус Далеко їх не розрізнити. Так, курйозно трохи гол. Але добреся... Ну так, да, між них. Таке притнув м'яч. Динамо Київ! Have made so, their breakthrough, so can they be worried? Great strength, too strong for his opponent. he is not one readily to admit defeat. Don't be surprised if he tries that again. Bumavsky.

Мал no, под куда. Снова yes. Джерсон помалився. Sure <laughs> Схоже меняш просто влучив. лучших ну в супрягу. контролював Шевченка. Що по так здалося. Викштайнер, creative one goal already. And it's Занадто далеко застрибував ворота Шевченка. Ой, яка помилка. Я ж, майже щоб трохи притнув би. half time. Pressure yeah, time all yeah. as another. I'm sure they'll be very happy with the first half performance and the scoreline. They'll definitely want to maintain the momentum now and finish the job. Dinamo Kiev in to have to lead in a tight old game. Half time, 1-0. So we're just settling back into this second half bezos usual. solitary goal. that has been the crucial difference. But I we'll... hector bearing. tries to get it forward quickly. And they've got it back as soon as they gave it away. bezos. heavy martinez. gets it back. turn the cup Here's Lewandowski. Right That's through the middle. Gnabry. That's one way of trying to make things happen. There's a few who could follow that example. Timely intervention. Gnabry. And here's Lewandowski and here's Muller. What a ball this has turned out to be. <us> <us> <Has a hit. us> <A> great press. <player. us> well, he got to unlock our defense. No Lewandowski. We're not training. Bayern Munich are able now to make their substitution. It's been on the cards for a few moments now. Кеп пс! Кимили не Так, Лехтенштейнер бачите, втомився бігати. Давайте незабаром міняти. Ще один кутовий. Кеп Знову Ліхтенштейнер рятує. є, Микола. А Баварі продовжує робити заміни, вже Сани вийшов. Наш нещодавний кривдник. Дивіться, що відворачивається. Силендовский на то на продолжение, перекинули Соболя. Що, Що там було? А, знову Соболя атакують ні цього разу Вербича. Чесь ніхто не хоче виходити.

Хай Миколонка выйдет. Заодно. Хо-хо! Что вытворяя супряга. Це я розумію, повернувся. Кобра than... повернулася. О, цем. Вона вісив Тож Не Ліхтенштейнерам єдиним. гол достойний фіналу. Точніше, не, не фіналу, а суперкубку. Який є сам по собі теж фіналу. Ох, яке закидання. ой Вербіш лише Брак техніки вербіша рятує Баварі від повного uh, розгрому недокрутину капець боявський. Sani unable to make it happen for all his good intentions. Beautifully done. Oh, be crucial. <laughs> this boy. Just talking to, I think. Yes, it is. Знущався над захисником, поки то не витримало нерви. Know, там, по-моєму, ворота й не йшло. Чи опускало, опускалося. Непогано пробився Анкол. Uh, знову нема магком правою ногою подавати. Хоча Раба може. Левандовський. And he's Ось в цьому ще не вистачало цих нервів на останні хвилини. Демейров. Ну, замочив удар такий. Не змогли від нас стояти. Якщо чесно, захист трохи розслабився. Ще й хоч не було, він не повернувся, не встиг повернутися. Bayern Munich give themselves a chance for a very bad Famous win all but confirmed. They just need to hold on for a few more minutes. Forward it goes. Hoist it forward. It's just a question of running down the clock now. All the way back and they start again. Нема. нема. Свістка. Супряга тут в борьбе не дуже. Але двох його голів було достатньо. А так вийшло, що Циганков так і підніме цей кубок, бо в нього капітанська пов'язка. Так, тепер з Марлсом діймається. Ну, ще з захисниками. Малиновський тепер не шкодує, що перейшов, а всі, хто не перейшли, продовжують кусати лікці, особливо Матвієнко і Коваленко. Рівна гра була, але Динамо виявилося кращим. На один гол кращим. Що ж, вітаю вас усіх з перемогою. А <гум> тут ще один суперкубок. Так, капець. Це вже точно доведеться другий склад випускати. Так, штеньку гляньмо. Трофеї. Ось вже. Один суперкубок у нас є. Тепер ще... європейський суперкубок є. є, є Лишилася Ліга Чемпіонів, чи як вона там називається. Так, Шабанова вже таки продали, пам'ятаєте. Ну, ми зустрінемося на наступній серії в Суперкубку. Дякую за увагу. Балівайте за наші... А, там дві серії в Суперкубку. Ще краще.